Крилаті ракети ми свої розробляємо, балістичні ракети теж розробляємо. Якщо німці долучаться, я думаю, що певні партнери, можливо, і американці свого часу до трампівської епохи долучились до розробки модернізації наших Нептунів, і за що ми їм вдячні. От, але головна робота була проведена, ну, і левова частка проведена нашими інженерами, нашими конструкторами, і ми спроможні це виробляти, про що неодноразово говорив генеральний конструктор Коростельов. Але аби держава була спроможна профінансувати і забезпечити це виробництво. На жаль, перед війною мали такий собі затик, який призвів до затримки з виробництвом цієї зброї. Вона б могла стати таким запобіжником взагалі від російського вторгнення. Зараз наявність балістичного озброєння, ну, не певен, що може змусити Путіна відмовитись від своїх агресивних намірів, але може зробити його значно зговірливішим.